Перебрали гравців. Макс!
Гра третя. Зустрічається КДЮСШ-14 чорні та Академія Алієва.
Трошки нижче, Панама. Бояра, нижче. Саня, Саня. Під нього. Спокійно своє. Контроль. Давай. Розвертай. Біжи.
Товарищ судья, 5 метров не надо отходить.
Бояр. Близько не підходь.
Он стоит возле мяча.
Трошки далі. Андрюх, чіпляйся за м'яч.
Санька, если Артур бросает, ты ниже встанешь. Два сзади остаются.
Стали, Палій, стоїмо, стоїмо.
Ярик, открываемся перед игрочком.
ДЮСШ-14 А.
Низом. Макс, ти граєш, добре, під нього. Добре, Тім, далі.
Артур, мягче чуть-чуть, чтобы ему было удобно.
Швидкість. Піднімай голову.
М'яч виходить.
Добре, Андрюх, Даня, підбір.
Ярик, ниже сядь, Ярик!
Палій, скажи, він пропустить, ти заб'єш. Чому мовчиш?
Хорош, Саня.
Скажи. Лицем. Стій.
М'яч виходить.
Саня, Саня, давай, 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 страхувай. Піднімай голову.
Все, пошли.
Бояра, ближче до м'яча.
Закрывают здесь.
Тім, не стій там. Рухайся всередину. Тім.
Матлай, на вратаря!
Показав і пішов. Простріл, гол.
Шадюк, да идите на добивание, вас просят!
Далі.
Вы опаздываете!
Давай, давай, включаемся.
Спокійно своєму.
Вперед.
Добре, один. Став, став, добре, спокійно. Можна.
Да, пас.
Дивись.
Степа, пас.
Ниже, Артур!
Бояра, спиш! Чому стоїш? Тім!
А Миша, Даня лицом, пусть он играет!
Рухайся!
Ниже отскочил, Миш.
Низом!
Ка.
Даня своєму!
Стенку встали! Кирилл, ворота на линию встали!
Максимилиан, выше поднимайся.
Академія
Панама лізь, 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 лізь!
пробиватиме штрафний.
Закривай!
Була рука ДЮСШ-14.
Підтримуй його, Палій, добре. Добре, розігруй, пас. Добре, Андрюх, нічого, нічого, нічого. Нічого, нічого, далі, спокійно, добре, молодчик. Перед собою гравця тримай. Санька, уважніше ззаді. Дань, уважніше, з кучі пасом своєму. Не треба обігрувати, нічого видумлять. Пас, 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 поїхали далі. Перед собою. Палій, ти граєш. Спокійно один. Тримай. Швидше, швидше рішення. Міша є. Один.
Там, Кирилл. Тёма.
Спокійно. Ну, щека. Добре. Під нього. Бояра!
Да нет, заканчивай, судья.
Саня, до гравця. Дань, чому він грає, ти дивишся? Спокійно.
Все, все, все.
Дань, ну якщо ми будемо стояти, нічого не вийде.
Хорошо,
Спорять з суддею.
Ширше Даня є. Мішань, один є, він. Він є, ліво гравець.
Зробимо паузу.
Мама є. Ні, Андрюха, пів оберта вперед.
Все, не надо, нижче, Горбунов, подборы тут.
Зберігай! Бояр! Ти стоїш! Пана, Бояр! Іди.
Давай.
Шагом.
ДЮСШ-14 від воріт.
Подбор, Бондаренко.
Мішаня своєму, Мішань! Ти опять став і стоїш. Чому ти стоїш завжди?
Стой, стой, стой!
Играй!
Це футбол, треба рухатися. Ти стоїш.
Кирилл там!
Леша, подбор!
Спокійно. Дай його.
Брось ты, баки!
Лізь, підбор, підбор.
Подбор, Яретик!
Доставай, доставай!
Лізь, лізь, лізь.
Палі, вниз, палі, низом, низом.
Ой-ой!
Не бийте його вверх.
Порушення.
Спокійно.
Баки, давай.
Дань, трошки швидше.
ДЮСШ-14 пробиватиме штрафний.
Став, дивишся з м'ячем. Прийняв, віддав, швидше роби.
Артур, остаешься, подай туда, поднимайся.
А далі? Нік, Нік, Макс б'є, чому ти дивишся?
Дима и Сталин на середине.
Іди до воріт. З палієм, швидко! Та це довго, Макс. Саня, залишайся, Саня. Макс, не перебивай.
Академія від воріт.
Розігруй. Далі.
Ярик ниже.
1-2.
Да.
Спокійно. Макс, Міш, спокійно.
Три. Доигрывай, Клим!
Саня, ну сильнее пас.
Міш, Ротик, спокійно.
Баки, серединка. Артур, под него, куда ты бежишь? Ну, надо назад дать пас.
Здорово, Егор.
М'яч виходить.
Не треба цього робити.
Чтоб ты сыграл вперед и все.
Є кому казати.
Блин, ну елки-палки. Ярик, открывайся, Ярик!
Рухайся, Макс.
Ну что тут один Батлай сделал?
ДЮСШ-14 аут.
За спину можешь. Иди.
Андрюх, там нема зони, в тебе Макс є, він один. Одному бросив, він розвернувся, пішла гра.
Спокойно, открыли.
Навіщо ти Габринчуку перекидуєш його за голову, він не може його догнати.
Стой, стой, стоим! Да, Максимилиан.
Сюда быстрее, Ярик!
Ти дуже сильно швиряєш.
Да, Егор, ты ближе к нему.
Дивись, хто вільний.
Да.
М'яч виходить.
Перед собою тримай. Нижче, нижче, нижче.
ДЮСШ-14 кидатиме аут.
Макс, нижче, Андрюх. Андрюха, гравець. Макс, Макс, пас, пас, ширше передача.
Ярик, ближе. Миша!
Марк, к мячу быстрее!
Нік, під нього!
Вставай, только не лежи.
Далі, далі. Зустрічай! Палі, оцього не може бути. Оце не може бути.
Иди, Миш!
Егор, Егор!
Ти перший. Чому він тебе за спиною? Тому що ти дивишся на м'яч, ти не зібраний, це плохо. Погано. Ліво, право.
Артур, замена.
Пішли далі. Пішов.
Академія від воріт.
Всередині, Макс!
Степа!
Відкривайся! Нік, пасом! Пасом! На себе, на себе швидкість.
Ярик, ниже.
Ваня,
Даня, ниже чуть-чуть.
Піднімай голову!
направо!
Даня.
Дальше! Нік, далі!
Здорово. Первый. Набирай быстрее, Батлай.
Саня, надійно, надійно щека. Добре. Один, один спокійно.
Да, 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 Егор. В него.
Макс, ну куди ми б'ємо завжди? Ну спокійно, ти один, Макс, ну піднімай голову.
Гарно було.
Не поспішай, спокійно.
<clears throat> Академія від воріт.
Ниже, Ярик. Дима, уже. Димочка. Ниже и уже.
Ничего, ничего. Садись, Максимилиан.
Макс, нижче б'є. Ти граєш.
Береза, вставай, Береза.
Андрюша, оце, оце.
Клим, садимся.
Ні. Щека права, ліва. Ти зрозумів? Не можна так робити.
Середина.
Я тобі вже кажу не
Восьмой номер твой.
ДЮСШ-14 від воріт.
Стоим.
Ниже, Димка, открывайся. Баки, меньше Ляпин під нього.
перебирайте гравців.
Бондаренко стоїш, Яретик до вратаря.
Да, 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 Марк, ближе на него.
Макс, страхуй, Макс.
Яретика шукай, Бондаренко подбор твій. І.
ДЮСШ-14 аут.
Можна швидкість давай.
Подлай шире. Вратарь!
М'якіше, Мішаня, м'якіше.
Він встиг, Мішань.
Дай уже во двор!
Мішань, трошки м'якіше, щоб він встиг. Паузу дай, хай вийде трошки.
Здорово, скорость, двигай! Дай сюда, на дальнюю. Пробивай головой, Бондаренко.
Своєму, своєму!
Иди, Яретик! Шадюк, так воротам иди!
Спокійно.
Від воріт
Шадюк, замену!
Чіпляй!
Академія.
Швидкість! Пасом, Андрій, це не те.
Дима, ниже и уже. Вот
Спокійно! Ширше! Саня, не викидайся, Сань! Сань! Ну не викидайся!
Максим между двух, Ярик между двух. Принимай вперед.
Дім!
Санька есть.
Від нього! Від нього!
Иди. Санька, иди он. Дима, ты остаешься.
Зберігай і відскакуй. Право-ліво.
Дальше шире между двух опять.
Добре, ширше. Та не треба назад.
Даня, смотри вправо, разворот сейчас.
Спокійно. Ні, спокійно. Паліть, паліть, паліть.
Шире подла.
Во двор!
Ну ты на троих лезешь, Антип.
Добре, один, далі, ще. Спокійно, далі. Добре. Низом, низом, низом.
Даня,
Нік, не стій
Від воріт
смотри разворот,
на м'яч. Нік!
Академія.
Антип дает уже в эту же
Швидкість! Обігруй!
Все, подохни, сейчас выйдет.
сторону. Ярик, ниже.
Пас, пас, то вже багато. Пас! Вже багато.
Все,
Кирилл, давай, давай, давай.
Проковтай.
Даня, здорово.
Спокійно, спокійно.
Все, все, все. Подборы. Тёма играет, Тёма играет.
ДЮСШ-14 від воріт.
Подбирай, Яретик, обігруй його вперед.
Чому він один? Вниз.
Мяч.
Саня, не бійся!
Иди, Кирилл!
Саша!
Кирилл! Да Кирилл, блин, иди!
Та що ти робиш?
Зритель! Между двух, Ярик, ниже. Не вибрасуйся, не вибирай, Яретик,
Саня, хорош. Якщо в тебе Міша грає, навіщо ти йому ще б'є передачу? Навіщо? Ну як це ти не робив? Міша переходить до м'яча, ти береш ще передачу. Яку передачу?
ДЮСШ-14 від воріт.
Щоб він взяв руки?
Подборы,
Думай трошки, чесно, ти зависаєш в якомусь космосі.
спокойно, спокойно. Я давай.
Від нього!
Дай! Да пас отдай!
25 повинно бути.
Ярослав, ты иногда будешь, Ярослав, в середину смотреть, тебе боки один.
Академія аут.
Ты один в один выйди.
Ти біжиш до нього на метр. Ти бігаєш на метр і ще й передачу комусь даєш. Далі!
Да, вставай, Даня, Даня, помогай.
Дай на Антипа дальний.
Чао, давай, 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 Яра.
Хорош. Хорош.
М'яч не вийшов. Грайте.
Ярослав!
Спокійно, право-ліво.
Шадюк, давай центральный.
Да. Стой, стой, Максимилиан, стой, отдыхай. Вставай, побегай. Максимилиан.
ДЮСШ-14
Панама,
Я так, давай,
аут.
закрой!
давай, давай, давай. Садись, Максим.
Від нього!
Сзади, Марк.
Иди, Антип. Пас!
Віддавай! Давід!
Ярослав, замена, подлай, центральный нападающий.
Стій, стій, стій!
Академія аут.
Страхувати, страхувати, Палій працює, ти страхуєш, бо в тебе ще гравець є.
Від воріт буде бити.
Спокійно, без паніки.
Я обыграл одного.
Панама, трошки нижче. Віддав передачу, рухайся вперед, ти зупиняєшся. Так не можна.
Отдай ему в середину. Что? Бондаренко за Яретиком в серединку вривайся, давай. Яретик остається на його місці. Яретик стоїш, перекидуй Бондаренко.
Хлопці, наберіть, будь ласка.
Та розворачуйся під м'ячик, розворачуйся, не ногу піднімай.
Чому він один? Далі, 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 Нік! Нік! Стоїш, дивишся, що буде з м'ячем?
Бондаренко, та треба розвернутися.
Біжи!
А ти оце робиш.
Чому ти стоїш?
Розверни корпус і вийдеш на ударну позицію.
Палій, з ким граєш? Чому заліз знову? Своєму, своєму, своєму передача.
М'яч виходить.
Макс, не розвертайся спиною, не можна.
ДЮСШ-14 аут.
Бо ти втрачаєш м'яч, Максим.
Нічого, нічого, тут не бачиш.
Палій є, поставив Палію, Палій віддав Нікітос. Пана Максим.
І дай, Шадюк, иди.
Розвертай. Вниз. Андрій, куди ми б'ємо?
Ниже, Патлай и
Андрюш, вниз.
Від воріт.
Шадюк, ниже. Санька, просто щекой вперед сейчас играй. Здорово, дай, открывайся, дай.
Панама! Вниз! Не треба бити його вверх!
Сам, сам, просто дай и дальше беги без мяча уже, без игрока.
Макс лицем.
Зачем ты его тащишь, этот мяч?
Порушення правил. Академія пробиватиме штрафні.
Миша, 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 Шайдюк, вот этого контролируем, сюда.
Спокійно. Своєму. Добре, далі.
Даня, подбор.
Своєму скучу, Макс, скучі своєму.
Подбор, чуть-чуть назад, подбор.
А ты встань в
Під контроль.
Вот.
Пас, пас, пас.
стенку.
Зупинись. Пас! Ты разговариваешь. Сказал тысячу раз, час. Если пришел поговорить, дурака поговорить.
Хороший.
Ты не понимаешь, понимаешь, ты в каком-то космосе постоянно. Спокійно своєму. Вибили?
Открывайся, Сань, да!
Правильно.
Леша, садись, Леша, садись.
Спокійно. Ширше.
Нет, да, дай пас!
Здорово, Ваня.
Саня, право, Сань. Сань, палі один справа.
Сейчас Миша налево идет.
Далі, далі закривай, Андрюх. Закривай, закривай.
Академія аут.
Добре, своєму. На ногах, на ногах. Спокійно, один, один, дава.
Иди.
Низом, дава, кому, дав.
Ванька.
Спокійно.
Просто давай переиграем.
Да.
Иди отдохни.
Спокійно, ти один.
Направо минут.
Там перед воротами лежал, забыл. Патлай, проси между двух.
Залишай.
Санька, проси. Дима, ты должен быть к игроку.
Рухаємось, палі.
Потому что, видишь, сейчас потери, он один.
Панама.
И открывайся, Дим. Ну, как можно
ДЮСШ-14 аут.
Ты должен чувствовать игру, ты понимаешь? Ты не можешь не в игре, потом выходить играть.
Я тобі вже третій раз граєш просто
Ты даже на замене ты должен находиться там, переживать каждый момент.
волноваться. Закривай його.
Как мы сейчас Диме.
Вибрати.
Каждый момент чувствовать.
Андрюш, добре, далі, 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 закривай!
Этому надо учиться тоже.
Далі!
Спокійно один, спокійно один. Вище піднімайся, Макс.
Под тобой, под тобой Дима есть.
Під нього!
М'яч виходить, ДЮСШ-14 аут.
Став! Постав! Добре, далі!
Подлай, ну откройся там, вот где Шадюк.
Даня, Даня, Даня. Не даем бить.
Антип на добивание. Поки ниже, Дима ниже сразу вся защита. Да не... Антип, замена! Зачем ты спину толкаешь? Подлай, направо иди.
Полій, давай замінку, Полій, сюди вийшов. Іди грай право гравця, право. Все своє. Прийняв, віддав, прийняв, віддав. Зрозумів? Давай, уважно.
Дима, вставай! Дима, замена! Быстрее!
Панам, панам, спочатку потім набігай. А ти стоїш.
Штрафную. Марк остается, Егор остаешься.
Спокійно. Спокійно, контроль дом. Спокійно, не бий.
Кутовий Академія.
Дивись, де гравці.
Глубиной достаем.
Кому там хтось є? В тебе стоїть Дава, в тебе стоїть Ярик, в тебе Ігор є.
Давай, давай, Марк.
Куди ти його гасиш, Мішань?
Миш, у тебя Ярослав набегает в середине, а ты так сложно
Віддали м'яч, хлопці забирають. Ну так він спину, як він
Тима.
Ярослав, ближе, за спину!
повинен, він що, на ракеті чи що?
Да, здорово, Егор.
Як він повинен бігати, щоб достати такий фланг?
Играть.
Ти ж просто б'єш як по воротах. Ми втрачаємо і знову бігаємо, забираємо.
Тима.
Спокійно.
Подлай, выскакиваем. Ярик за спину уже, раз выскочил, там.
Нік, давай замінку, Нік.
Артем, играем, Артем.
Подлай в середину уже!
Вылазь, вылазь в середину.
Хорош. Мишка там, Даня чуть выше.
Да, да.
И дай пас, вперед, на нападающего.
Сейчас ты стоишь, ты лутаешь мяч, ты просто развернулся, посмотрел, мяч зберігай.
Шире, Подлай.
Зберігай. Ти просто стоїш і дивишся. Треба буде звертатися. Нічого, перебрали, далі, далі, Горох.
Браво.
Панама, давай, щось пішки входимо дуже, не подобається, далі.
Давай, давай, давай.
1-0.
Макс, ліво гравець, Макс, ліво
Не
ДЮСШ-14 забиває,
гравець, забирай.
останавливаемся.
відкриває рахунок.
Давай, давай, нижче страхувати.
Юшка вперед!
Кирилл, Ярик, встал и сразу по свисточку бежишь в игрока, чтобы не мешать.
Уважно. Голова працює.
Максимилиан, покати. Стой, Максимилиан, попроси 5 метров.
Добре, далі. Лізь, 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 проштовх. Далі, швидкість, лізь, нагліше.
Подлай, ты страхуешь Ярослава. Ярослав идет, а ты стоишь.
Спокійно.
Подлай, ты его страхуешь.
Рука ліва, Ярик. Рука, добре. Під нього, під нього. Бояра є. Добре. Добре, швидко.
Далі. Бояра, ще через Макса розвертай. Спокійно. І відскакуй. Ширше Панама.
Від воріт академія.
Добре, я. Своєму, своєму, спокійно. Під нього. Ігорьоня!
Все правильно.
Допомагай! Ти стоїш.
Вот это приятно смотреть.
Далі, Макс. Під себе.
Леша, бери, Леша.
1-2. Ширше.
Максимилиан, оставь Лешу.
Макс, куча вилазь передачу. Макс!
Середину, Миша.
Назад, Ігорьоша, пів оберта, Ігорьоня, пів оберта, ну спиною вперед.
Порушення.
Своєму, своєму.
Академія пробиватиме штрафний.
Макс, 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 знову куча і обігруйся, не треба.
Штрафную, Максимилиан.
Артур. Патлай, смотри, если передача сразу.
На себе. Андрюха, там вже дві ноги за забором валяють.
Муминой, Береза, садимся. Все, пойди подавай.
Ще грай, спокійно.
Кутовий академія.
Спокійно. Андрій, кут, кут, щека кут, все.
Що це?
Бояр. Летить м'яч, тебе замах, кілометр. Навіщо?
Доставай, доставай его.
Кут направив і все.
Стоит, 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 Путин, ниже. Даня ниже.
Мазур дограєм. Накривай! Добре, далі. Низом. Під нього.
А что такое?
Розвертай. Макс, розвертай. Максим, не підбивай його вверх, Макс.
Начебто порушення.
Макс, Андрушко, не підбивай вверх.
Клим, добивание, Клим, подбор.
Вниз опускай м'яч завжди, зрозумів?
Клим, подбор.
Завжди вниз. Запам'ятовуй, будь ласка.
Ближе к воротам иди.
Нижче. Нижче. Яра, чому ти мовчиш? Де гравець? Чому ти стоїш? Так кажи. Мішаня, уважніше. Давід. Гравців!
Артур, замена!
Давід, спокійно.
Не будь мяч, оставь мяч! Патлай, замена! На Мишу направо.
П'ять.
Еретик, выйди оттуда, Панченко, выйди со штрафной!
Від воріт ДЮСШ-14.
Макс, ззаді гравець.
Стой, стой, стоим, стоим.
Бондаренко убегает, Ляпин подбор.
Панама, справа гравець.
Быстрее, пас! Саша очень опасно. Дай пас отдай!
Давай, давай, закривай, закривай. Бери м'яч.
Молодцы.
Прибирай, банан. Та є, Бояра ближче. Ігорьонь, куди ти кидаєш, якщо там зона закрита? Ігорьонь, голова не працює зовсім.
Так, Академія кутовий.
Вперед! Розвертай! Право! Добре, спокійно, 1-2. Ні, Ігорьонь, це не треба робити, Ігорьонь. В тебе є Панама, віддавай.
Хорош, Марк. Егор, страхуешь.
Панама, трошки нижче підбір.
Дима, ты опять даешь принять.
Палі, давай, Андрюх, Андрюх, палі.
Иди, иди, Клим.
Треба ще два. Ні, Давид бояться.
Саня, позиция. Санька, да Санька уже один.
Панама! Давай, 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 він вже став, еле біг. Андрюх, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Леша, это нельзя делать.
І прибираєш і прибираєш, прибираєш.
Доставай, Егор.
Треба швидше, прибрав, віддав і забив. Все швидше роби. Розумієш?
Дима ниже, быстрее, Дима, отскочи. Еще ниже, выбивай сильно. Ярик, да падай ниже. Один мяч, остальные отскакивают.
Закривай!
Габо вдвоем на мяч.
Андрюша!
Спина.
Швидше, швидше в нього! Не викидайся!
Здорово, Миша.
Своєму, своєму.
Міша Шадюк забиває 2-0.
Добре, далі пішли. Макс, не перебивай! Які?
Люшка, вперед, давайте!
Давай, Яра, ближче, підбір. Дава, стій.
Мішаня, хорошо.
А там хто? Ігорьоня своєму. Своєму, спокійно один, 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 спокійно.
Ниже, да, спокойно. Санька ниже.
Дава, піднімай голову, Давід.
Иди, Батлай!
М'яч виходить.
Даня стоит. Антип, займи позицию.
Академія від дворі.
Степа.
Ближче, Дава.
Мишка, не надо туда, Миша.
Мазур, перед собою гравця, ти не встигнеш, якщо прилетить м'яч. Трошки всередину.
Максимилиан, сюда.
Ти страхуєш Давіда і цього бачиш.
Ниже, ближе позицию.
Стій. Палій, трошки правіше, палій, правіше. Ось і ти граєш, Ігорьоша, все. Швидкість, 2-1. Давай.
Антип, поднимись.
Відбери. Бояра, ти де? Кутовий, пішли далі.
Саша между Батлай, откройся, можно делать. Сашенька, проси, спина аккуратно.
Палій, рухаємось, Бояр, з паузи, з паузи.
Здорово, дай.
Спокійно зберігай. Спокійно. І своєму, 1-2. Палія шукай.
Батлай, дай Мише в коридор.
Палія шукай.
Саня, страховать, Дима, позицию.
Здорово, Баки. Тёма, в коридор кати туда. Не, сюда Баки открывайся, ты туда открывайся, Батлай.
Дава є, перед тобою Давід є. Спокійно. Да.
Где пас, Саш?
Добре, далі. Під нього.
Еще сзади! Дима, нет. Открывайтесь, нападай.
Поблагодарили, хлопці, пожали ручки, давай.
Саш, Саня, вопрос. Хорош, Дань. Батлай, под него!
Пів справи зробили, добре, останнє.
Миша, иди, Сашка. Давай, Батлай, Дима, ниже уши. Шадюк назад. Кати.
Давай, сам, Діма, сам.
Батлай, ближе Саша.
Яр, давай, твоя.
Що там? Хлопчик на стадіоні ваш.
Послухали сюди. Уважніше. Тренер говорить, ви.
Так, суддя дав фінальний свисток. Доігрувати не будемо, там сталося 30 секунд. Гра закінчилась з рахунком 2-0.
Все, пацаны, давайте сюда подошли.